Всім привіт! І з вами знову Гура та молодь. Сьогодні наша, нашою гостею стала Іванка Оласюк, яка є дизайнером авторської білизни ручної роботи Ля Дантель. Правильно прочитав?
Так, правильно.
Хоч раз в житті. Пошиття білизни. Е, розкажи, будь ласка, як ти це робиш? Чи це з якихось там старих штор, чи це якась, якийсь тюль, чи, чи це що це таке?
Ну, для пошиття білизни ми старі штори не використовуємо, не тюль, не ш-, навіть не нові, <laughs> навіть не з магазинів.
А нові?
Е, ну, для білизни я закупляю тканини. Тканини вибираю завжди сама, тобто, щоб вони були гарні, щоб вони були, ну, в гарних кольорах, щоб вони гарно лягали на тіло, щоб, е, ніжне було м'якеньке, таке досить, ну, пікантна така <laughs> частина жіночого гардеробу, щоб, ну, стараюсь дивитись за трендовими кольорами, тобто, ну, щоб такі стандартні були, якщо там влітку були досить модні там пастельні кольори, то запускали, закупляли пастельні, там м'ята, бусковий, персиковий.
Ну, тобто стараєтесь відповідати тенденціям.
Так.
А бачу тут комплекти жіночої білизни. Чоловічу шиєте?
Ні, чоловічі не шиємо. Все для жінок.
Тобто, якщо би так я, то я вже в прольоті повному.
Можна щось придумати.
А, ну, ха-ха, зі штори старої.
<laughs> Особисто.
Добре, а чому саме білизна?
За вашим бажанням.
Чому, скажімо, не верхній одяг, нічого іншого, а саме білизна?
Е, ну, мабуть, тому що верхнього одягу є досить багато, його зшиють, тобто безліч бутіків, магазинів.
Тобто, а половина людей ходить без білизни, так?
Ні, всі ходять з білизною, я так думаю. <laughs> Але, власне, ця білизна, вона є така не, ну, не заїжджена, можна сказати.
Будемо надіятися.
Тобто вона без кісточок, без пушапів, без поролону, це таке щось нове, гарне, щось таке інше.
Угу.
Тобто, ну, як ми не кори-, не використовуємо нічого додаткового, саме мереживо і, ну, фурнітура резинки.
Угу. От що таке тоді білизна для жінки?
М, Білизна для жінки, це, мені здається, що це головна зброя жіноча.
Тобто ви озброюєте жінок?
Ми обз-, обезброюємо чоловіків цією білизною.
Ага. <laughs> Добре, ясно. А є у вас якась, можливо, можливо, студія, чи як це все відбувається?
Е, студії наразі немає, це все шиється вдома. Окрема кімнатка, де стоїть швейна машина, де стоять коробки з матеріалами, і все шиється, тобто все шиється за індивідуальними мірками клієнта. Мене клієнтка замовляє, я знімаю параметри, або вона мені скидає, тобто працюємо дистанційно більше через соцмережі, через, ну, сайт зараз робиться в процесі.
Угу.
Ось, і вже суто під замовлення на клієнта вибирає тканину, вибирає модельку, тобто, е, можемо комбінувати, тобто не суто такі, як є, а там верх від одного комплекта, низ від другого. Ось, і вже суто там
Ну, тим більше в жінок, напевно, зовсім різні забаганки.
дуже різні.
А тепер в мене інформація для наших глядачів. В інтернеті є такий сайт проросійський, який називається «Трибунал». Е, лозунг цього сайту наступний: «Возмездие настанет». Е, це сайт, для того, хто не знає, де зібрані всі військові України, які, скажімо так дуже м'яко, дуже їх не люблять в Росії. І от я хотів би знати, які ж це жіночі трусики треба пошити, щоб потрапити на цей сайт. Тому що наша Іванка є на тому сайті як каратель, так?
Е, пособник карателя.
А, пособник карателя, перепрошую.
Так.
І що, як, якими ж ти трусиками таке заслужила в Росії?
Я, насправді це були не трусики, це була моя волонтерська діяльність.
А, розкажи, будь ласка, всю історію, бо дуже цікава історія.
Е, ну, ду-, довга історія, тобто вона почалася ще з Майдану. Це була швидка медична допомога Майдану у Львові. То наш був штаб в Преображенській церкві на вулиці Краківській, сім, по-моєму, у Львові.
Угу.
Займалися медичною допомогою, тобто у Львові на всіх барикадах наші медики чергували в міській, е, в облраді, коли були барикади, там був медичний пункт, забезпечували медикаментами, хто стояв на барикадах, ось, відправляли лікарів, збирали медикаменти, збирали до фінансову допомогу, ну, тобто Майдан <laughs> працював.
А десь на Сході була?
На Сході була, та по-, потім так плавно Майдан переріс, ну, війну на Сході, ну, війна на Сході, я називаю це так, та, давайте називати речі своїми іменами.
Війна. Давайте називати речі своїми іменами.
Тобто була допомога армії України у Львові на Наливайка, волонтерський центр, там працювала досить довгий час. Ось, а потім був медичний батальйон, були на Сході, це була, е, стоматологічна допомога, це був мобільний кабінет, виїжджали на, ну, на львові позиції, можна сказати, і там працювали.
І як це, як це так від е, хірургічної, напевно, голки до такої голки перейти?
Ну, хірургічними голками я не працювала, тобто я більш займалася такими організаці-, організаційними питаннями, ну, асистувала, коли медсестер не вистачало, тобто, ну, біда всьому научить, можна так сказати.
Угу.
За кілька тижнів вивчила весь хірургічний інструментарій, асистувала хірургу, стомато-, стоматологу, терапевтам. Ось. Е, потім вернулася вже таку до Львова і, ну, почала шукати, чим би я тут могла б займатися. Я сама за професією менеджер туризму готельно-ресторанної сфери, туризмознавець, так, але якось такий зараз час непевний, туризм, мені здається, що зараз не досить а, гарно процвітає в Україні на даний момент.
Непогано. Ну так.
І, ну, я розуміла, що в туризмі, напевно, не хочу вертатися.
І як ти собі сама думаєш, чому і за які такі заслуги перед Україною, чи не заслуги перед Росією ти попала на той сайт?
Заслуги перед Україною, перед Росією.
Чи важко уявити?
Не знаю. Такі заслуги перед Україною своєї великої я не бачу в тому, бо, напевно, це кожен допомагає в міру своїх можливостей. А перед Росією там, в принципі, е, всі волонтери попадають на той сайт, військові, тому
Е, і що таке, мабуть, останнє питання на сьогодні. Особисте життя. Оця вся бурхлива діяльність не заважає особистому життю?
я тако совміщаю приятне з полезним. Тобто вистачає, вистачає часу.
Тобто вистачає часу на все?
Спати менше і вставати пораньше, тому вистачає часу на все.
Хлопця маєш?
Не маю.
Ага, тут, тут як, то як вистачає?
Все нормально.
Все нормально. Добре, ясно. На, потанцюй.
Справді?
Так. А сьогодні у нас була Іванка Оласюк, яка шиє от таку білизну. Всі бажаючі можуть неї замовити. Як тільки що сказали, все шиється під кожного замовника. Ну і з вами був я, ваш ведучий, Гурський Роман, або ж просто Гура. До нових зустрічей!
Десять, дванадцять, чотирнадцять,
одинадцять, тринадцять, сімнадцять. Ми так можемо довго.
сімнадцять.